Не хочеш в Uno спробувати?
Уно? А воно в мене не завантажене.
Так воно важить, блядь, ніхуя.
Блять.
Встигнеш скачати два гігабайта? Це, по-твоєму, багато?
Ну, п'ять хвилин пише.
Più de uno imbecille.
Там вдвох не може.
Болік, у тебе Uno нема? <laughs> Uno triple A проект.
За що, блять?
Не буде, я не хочу вмикати ноут. Купи Uno, блядь, Болік. Тобто о третій ночі волати, коли тебе Маргіт в жопу їбати можеш, а гра... зіграти з пацанами в Uno ти не можеш? <laughs> Ти охуєл, блядь? Собака йобана, блядь.
Чого в тебе півень на аватар?
Та сука.
А тут, до речі, ще є правило.
Казати Uno, да.
Долбойоб в чаті писав, який це ПК.
Та Болік пішов нахуй. Та ще привезла мармелад без цукру.
Блять, мені б так привозили.
Для цього тобі потрібно з дівчиною поговорити для початку. Ну, там десь через роки два-три.
Та ні, це того не варто.
Це гра вдовгу, розумієш?
<laughs> Єбать. Хорош. Що, блять? Ти що, охуїв? Це що було, блять? А ш- а що ти зробив, уєбан? Ти охуєвший?
Так.
Микита накинув вагон пшона на тисячу гривень.
Ого.
Дякую за контент. Продовжуй.
Дякую за тисячу. Ніхрена собі. <laughs> Я ж пропустив хід, походу. <laughs> А, ясно.
Не переживай.
Дякую величезне. Буду старатися. Блять, брага, ну від'їбись від мармеладу.
Ну, в нього зеленого немає.
<laughs> У тебе є, блять, розумник, сука.
Похуй, блять. Довойобувався. А що за хуйня? А скільки можна?
Смачного, нахуй, давай, давай, приймай, приймай.
Блять. Ви граєте на... Яке там знижка була? Ти хуєсос? Ні, скажи мені. Пиздец просто. Ви...
двадцять карт, сука.
Блять, у мене десять хвилин не було карт менше, ніж десять, нахуй. Ну все, в нього жовтий, очевидно.
А може це мегабайт?
А, давай похуй. Пиздец.
Так що, Болік, якщо я куплю тобі зараз Uno, то будеш з нами грати?
За перемогу в цій грі повинні просто повернути гроші за цю гру.
А скільки в мене час займе на закачку? Це я у тебе питаю, блядь. Клоун, сука.
No you.
No you, да. Це у тебе скільки часу займе чекати, поки я скачаю. Добре, я врубаю ноут. Давай, давай.
Ти, ти, ти диви, як йому гру подарувати захотіли, так він одразу забув, що в нього...
<laughs> Да, так, да, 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 то, то одразу і ноут врубити можна, да, да, да.
Та-та-та, од- одразу забув, що в нього клавіша зламана. І що ти ч- червоний замінив на червоний?
<laughs> Never, never let them know your next move.
Єбать. Пізда мені хуйово.
Мені також. Я ригати хочу, що піздець просто.
Я, я граю вже годину майже.
Да, десь так, десь годину, напевно, ця катка йде, блять, яка ж вона проклята.
Це найгірша прокатка в уно, звичайно.
Найгірша катка в Уно, блядь. Блять, блять, та сука. Ні. Да, їбать, я, я в яму падаю, блять, як Сейнтріна, нахуй.
Хорош, бля.
Та дайте, блять, походити, блять, ен пі сі війни, блять, влаштовують, сука, блять. Це знаєш, коли брати Бурі, блять, з, з імперії, блять, в Скайрімі десь пиздяться.
Єбать.
А чому я не можу до друзів приєднатись? А от друзі, друзі, я бачу. А, блін, в мене нема друзів.
Блядь, я думав, що тебе жовті є.
Є, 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 є.
Блядь, хуйсус.
Нарешті, нарешті, туди, туди.
Знаєте, як я зміг зайти в гру? Дивився в Ютубі, типу, що робити, де шукати activation код. Потім я здався і просто відмінив цю операцію. І знову зайшов у гру. І, і, і вони більше не питали в мене activation код.
Бля, чуваки, я спати пішов, мені завтра працювати.
Ренс. Чого? Да давай ще катку зіграємо.
Ще одну катку на годину я не витримаю.
Зараз просто зіграємо на п'ять хвилин. Туди, туди назад, катка туди назад, чесно.
Я тоже скачав.
Єбать ресторан, блядь, ніхуя собі ти влетів, нахуй.
Хорош. Єбать, камбек.
Саня лежить в ліжку, знаєш, такий пів на другу. It's time.
Мене ця музичка задовбала.
А...
Дуже нудна музичка саме в цьому, в меню. Цей джаз якийсь такий посередній.
Поціновувач джазу, да, сидить там, понял, у нього, у нього там Луї Армстронг висить, знаєш, на пів стіни, нахуй. У вікно розйобана Братислава, а зате поруч Луї Армстронг. пі, блядь.
Ти чо, Братислава жорстка така страничка.
Братислава порожняк не гонить, да, хочеш сказати? Окей, Саш, чекаємо тільки тебе.
Я воюю з Ubisoft.
Безкінечна війна.
Ебані Ubisoft, блядь, що за хуйню ви зробили? Нахуй мені аккаунт ресетнули.
А там же ж революція пройшла, тому ну, всіх ліберах викинули з аккаунтів.
А я при чому тут?
Ну, блін, я вас тепер розумію, коли в якогось чувака проблеми там з Ubisoft, і ви його чекаєте всім селом.
<laughs> Блять, ми тебе тільки що чекали, сука. Увага, ви повинні проголосувати за Макрона, щоб грати в Уно.
Блядь.
Найн!
Все, погнали. Починай.
Ебать, пошел контент. А, нихуя.
У тебе час витікає, чувак. Клади щось.
Нам треба на стрілочку натиснути.
Так я натиснув.
Ты на счетчике стоишь, мужик.
А, що?
А, о.
Хто? Що? Я тут...
Давай, ходи, Ваню.
<laughs> Ні, ти ходи. Все, окей.
Пізді.
А я можу дві картки покласти?
Можеш говна положити собі.
Та в сенсі, я хочу дві карти.
Я чую, як він клацає, блядь.
Дві, може, всю руку одразу, нахуй.
Опа.
Хорош.
Сме- Ну, що таке нуль? А!
Таке враження, що йому в вікна сват словацький влетів зараз.
Дебіла.
А, сюда! Давай, давай.
Так, секунду, ти погано зробив.
П'ятирічна дитина в тюрягі чело, каже, ти погано зробив.
Дивіться, Влад уже такий суперпрофесійний гравець, в нього якісь цукерки на аватарці, якась рамка, донатить чувак, походу.
Донатить, да, блядь.
Задонатив на скінчик.
Sugar daddy, блядь.
Ще один раз кинеш плюс два, чел.
Яка, яка ж ти хуйня,
Що происходит, блядь, нахуй?
Кидай нуль, нахуй.
Я так і зроблю, блядь.
Опа!
Ой, я, я, я навмисно, я навмисно залишив карту.
Сука. Я ще вдохну, почекайте трохи.
Нескінченна гра говна.
Винен той, хто нулі, блядь, почав кидати. Хто це, блядь, сука, агент хаосу, блядь.
Це колективна хуйня була.
Хто ж це був, їбать, дійсно?
Як він клацає ось злістю, блядь.
Я хотів ще одну одиницю кинути.
Ти серйозно думаєш, ти наїбеш гру, да? Що ти <laughs> що будеш швидко клацати?
Ні, ні, тут...
О.
Блять.
Ні, ні, стоп, стоп, стоп. Подумай, подумай.
Дай сюди.
Ні, що ти робиш?
Дав би інфу, треба ці карти були, блять.
Я просто забув, який...
Вони були у тебе з дві секунди тому, блядь.
Я, я забув, що... А, яке уно, йди в сраку! Так, в нього більше нема червоних. Кидаємо червоні. Та який жовтий, ти клоуняра, блін.
Уебане, блядь. Влад, пошел.
Плани, сука.
О, нет.
О, ні.
А, бля!
Бери в мене.
А, Тайгер, працюй, дебілка! Сенсі! Спрацювало!
Ух, уебан, блядь, ух, уебан, блядь.
Ой.
Що, блядь?
<laughs> Не, Болік, віддай.
Пиздец, бля.
А!
Чекай. Ну, це було неправильно.
Не того ти пиздиш, блядь.
Ні, все він правильно робить. У ресторана менше всього карт.
У тебе менше всього карти, ти пиздиш, блядь.
Так я не можу на його напасти ніяк, він напроти мене.
Сука.
Так тримай, тримай піздату карту на всій дебіл, сука.
Карти менять.
Ти ж можеш не ходити просто, нахуй ти її викидуєш.
Ай, блядь.
Ну так щоб не втикали ви.
Да скільки можна, сука? Після у мене було чотири карти, блядь.
Так, що кинуть? Досить мене цей газлайтить.
Гаслайт. Давай, гаслайтер, блядь, відбивайся. Ти ідіот, блядь.
Болік, блядь.
Нахуя ты это делаешь, блядь?
Я зараз реально обригаюся просто від сміху вже. Я не можу, якого хуй ти зробив, Болік, ти взагалі...
Оцей мув був, це чисто оця пікча з чувака мозок величезний, він на своєму ж мозку сидить, їбать.
Челендж! Челендж!
Блядь, мужик.
Ні, ні, який уно, секунду, в нього червоних нема.
Мощный мув.
В нього нема червоних.
Ах, ах ти, сука, й...
Ну, там все, блядь.
Ах ти, йобане.
А, у нього нема червоних. Бля, що це було? Що?
А, ти не сказав уно, Сань.
Сука. Опа.
Опа.
Я ж казав, у мене все продумано, нахуй.
Да, ти про це продумано, це чекати, поки сімка випаде, блядь, уєбан.
Ні, вона в мене була, я навмисно карти набрав.
Він терпів, терпів, потім як терпів.
Да, да, навмисно набрав чотирнадцять карт, вірю, блядь.
Блядь, о, ну нормально.
Блядь.
Що, Влад, як твій mastermind план, а?
Все під контролем.
Чел, у тебе менше всього карт, з ким ти мінятися зібрався на, над мозок йобаний, блядь.
А, блядь. Другий раз.
О, мені мої карти повернулися, ніхуя собі.
Так. А,
двадцять чотири!
Єбать!
У мене все під контролем.
Я вже знаю, кому це відлетить.
Секунду.
Єбать, сука, ти, блядь, сміттяр йобаний, у тебе взагалі карти нормальні існували, блядь? Єбать, так їх так багато, що вони скіпаються.
Ти тому кидаєш хуйню.
Там просто.
Вагон говна, єбаного. Таке враження, що я в іншу країну нахуй йду, щоб вибрати карту. Мастермайндер, блядь, сука, йобаний.
Я охуевший.
Чому один? Раз.
Ну що, блядь, за питання філософські, нахуй.
Ну мені похуй, у мене все під контролем.
Плюс шість.
Це так, так, так виглядає контроль, пацани.
Я намагаюсь. Та ну ти ігро!
Стягни їбало. Єбать, тупо. Картка під назвою «Стягни їбало», блядь. Сука, блядь, Влад.
Заебись. Як охуєнно.
Я буду до кінця грати за Влада, чуваки.
О, блядь.
Блядь.
Це пизда.
Я не можу, я зараз буду кричати, блядь.
По кайфу нахуй.
Слоняра двадцять шість.
Я, як там карту чи назис?
Чина... Чиназис, блядь. Чиназис.
Подсобіть. Короче, я тобі подсобляю, Владик.
У нього інсульт.
Блядь, же
Забороніть йому не підходити, сука, до компа. Боліку має бути реально заборонено, нахуй, грати, блядь, всю гру.
Владик, я... Владик, я за тебе. Які в тебе карти?
Я за тебе, каже, блядь.
Просто скажи, які в тебе карти, я тобі зараз кину.
Мені медицинська карта після цього.
Зелену кинуть.
Мне кажется, я при смерти.
Ти йобнутий, блядь.
Боже, Болік, ти реально конч, блядь.
Владик, давай, ти переможеш.
Ти долбойоб, що ти мені віддав нахуй? Поверни мої карти, хуєсос, я не буду це брати.
У Влада вже стокгольмський синдром.
Так, ребят.
Влад чисто коли у нього менше двадцяти карт, він не відчуває себе комфортно.
О, хоро... Бля, ні, що ти робиш? Секунду.
Забирай цю хуйню, блядь.
Треба підсадити Йотуну.
Ні, не треба, не треба. Ні, ні. Болік, який ж ти уєбан, блядь.
Я намагаюся закінчити цю гру єдиний в цій грі.
Стільки разів просто всім підсічку давав.
Просто ви не хочете цей, за мною кооперуватись, ось ви і отримуєте по яйцях. Тебе, так, яка в тебе карта? Влад, я серйозно, я тобі дам, я тобі дам, щоб ти виграв. Я серйозно.
Не треба, це не цікаво. Ой, Валік підсобив.
Да, я, треба закінчувати, бо йому спати треба, я йому підсобив.
У, пиздец, нахуй.
О, боже мой.
Я давно так не сміявся.
Я навіть не на останньому місці.
У нас нули, чел.
Ресторан Болік продовжуємо, да?
Можна.
Так.
<laughs> Болік одразу двоє.
Блін, штучний інтелект. А, все, сосать. А, говнічела.
Хорош.
А в сенсі мені плюс чотири. Я не хочу щі грати. Хай він проти тебе грає. Щімейл.
Ну, тоді не грай взагалі.
Бля, що за музика, наче, блядь, ми в джунглях якихось.
Не знаю, в мене така музика, ніби ми в джазовому клубі десь під е, забором. Ти мої карти щі віддав.
Ну.
Моя робота, типу, забрав щі.
Не забирать наші роботи. Моя куча говна, ні.
Блять, ну, пора.
Ні, нахуй. Боже, блядь, у тебе партія регіонів, блядь, на руках, ти ж.
Да.
Говно собаче. Воно бачить мої карти. Довбаний щі. Ей, ну.
Ну, бля.
Е, сука, ні!
А, секунду, я не хотів! В мене було чим атакувати, я просто вирішив перевірити, чи можу я брати, навіть якщо я можу атакувати.
О!
Так, клади цей оборот. У мене хромосоми як акції на біржі. Ну я перемагаю.
Бо шість карток, чел, блядь, ти переможець, нахуй.
Це ізічна переможка. А, ти задовбав, дебіл, чому він уно кричить?
Бля. То ми знаємо, що у нього жовто. Болік, не кидай жовту, не кидай жовту. Не дай Бог, блядь. Сука, нас переміг бот, блядь.
Секунду, щось впало.
Це моя гордість, блядь.
А, давайте спробуємо два на два.
Давай.
Так, хто виграє? Все, в мене loading безкінечний.
Він не безкінечний, він довгий.
two v two, sticking on. А, це два на два? Стоп, а хто з ким? Я не поняв.
Я з рестораном, ти з штучним інтелектом.
Охренеть. Еee, за що батяру мого?
Блядь, я ж себе маю твої карти враховувати, надо думати тепер два рази більше, пиздец.
Бля, реально, я ж бачу твої карти, я навіть не подумав про це. Забудь воно натиснути.
Oh no.
Сука.
Не можу.
Ну-ну-ну-ну-ну. Нет. Мама. Мама! Блядь.
Wait a minute.
Відбувається люте думання.
Самба!
Він в твоїй команді ідіот, блядь.
Давай, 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 давай!
Я пробую.
Да, да! Сюда!
Ніхуя собі, блядь.
Плюс десять!
Ядерка скинулась.
А! А ну давай.
Разъёб, конечно, був тільки що.
Блять, що це за...
Нихуя себе. Ебать, мы в муте, получается.
Реально, адмін бандл.
Oh, no, ботик, тримайся! Твою вузьку прошелину більше не влізе.
Brother, ew.
Тупий бот.
Та він в твоїй команді, годі його, блядь, принижувати. Нічого, у мене є план. Блядь, блан топ.
Ей, what? Що? Він мою колоду слил!
Бот деб... Єбать, бот просто агент хаосу, блядь.
Ей, бля.
Ну-ка.
Так, у бота яких нема карт? Зараз йому наїбашим. У бота нема синіх, якщо що.
Пиздун, блядь, болік.
Це єдина синя, я серйозно. В нього нема синіх. Кидаємо синій. Так, все, синій кидаємо.
Саботаж ёбаный.
О, хорош. А, в нього є жовта одиничка, секунду. В нього, в нього, правда, в нього просто була жовта одиничка.
Пиздуняра, йобаний.
Кидай синій. Кидай синій пропуск.
Просто гі... гіга пиздун, блядь, йобаний.
Ні, серйозно, в нього лише жовта була одиничка і все.
Я тобі не вірю, блядь.
В нього є зелена. Серйозно, в нього нема синіх. Я серйозно.
Завали їбало, блядь.
Еба, ебаш, э, еб... яка ж легенда, блядь, на стрімі, сука, я не можу, нахуй.
Все, говно викинуло останню жовту. Плюсуємо.
Та ти заїбав, тоді що ти ж розумієш.
Все, в нього нема жовтих і красних.
Зараз перевіримо.
О, в нього є переворот кода, в нього є. Я, я, я правду, я вам весь цей час кажу правду, просто в нього виявляються іншого кольору карти, які ви кидаєте.
Виявляється, блядь, подвійний агент Болікс.
Уно говнуно ти, говно, бля. Йотун, яка в тебе картка?
Остання, блядь.
Пиковый, блядь.
Не, так, ти не переможеш. Ти не переможеш.
Так, пацани, в нього нема зелених.
Є нюанс, якби.
Є нюанс, нахуй. Блядь, сука, та за що? Та, блядь.
Сука.
Сука, уебан, блядь. Та ёб.
І що ти зробив, бот? Він зараз походить.
Ебать, мене ви...
А, бот красава, молодець.
Та за що, блядь?
Пиздец, сука.
Бля, ми майже соубекнулись і потім, блядь,
Да, блядь, и тупо на нулевой, сука.
Ну, реально русский воєнний бот.
русский военный бот, иди нахуй.
Бот, чисто вон. Проти своїх же херачить.
А ти ні, блядь, ти з ним в одній команді, блядь, чел. Саня, я не знаю, що тобі робити.
Я, м- я маю її викинути, мужик, я маю.
Та у тебе дев'ятка була, ну ні, ну.
Ем. Ні, ні, мені цікаво просто, що буде, якщо я це зроблю.
Блядь, ти, ти, ти серйозно? Ти, ти, блядь, дурак?
Ну, мені цікаво було, що буде, якщо я крикну Uno і кину нуль. Кинув Uno і отримав п'ятдесят карт. Дідюка.
Це за брейнрот, блядь, був тільки що.
Красавелий! Будь ласка, дайте йому перемогти.
Він з тобою в одній команді, блядь.
Да, він переміг! Ці ребятки.
Мы опять бота проебали, кстати.
Можна ще одну і на цьому закінчувати.
Реванш, так би мовити.
Самоствердитись.
О,
Болік, оце ти, конечно, ну.
Я зробив все дуже круто. Да-да-да, попиздите, ребят, попиздите.
Єба! Єба! Саня, блядь.
до конца. Тише, тише. Дві нічого не решают, мужик. шістнадцать вісімнадцять.
Саня, у тебе на руках, блядь, бюджет Болівії, нахуй. Скільки в мене сімерок.
Блять, в мене був е, місклік. Я не побачив правильну карту. А от вона.
Ей! Боже, який підорок.
Ні, ні, ні. Як тут можна щось побачити, блядь?
Там сам є нолик, пошукай.
Який нахуй нолік, блядь, нема.
А сімерка є?
А чому саме зі мною цікаво?
Я боюсь боту віддавати таку кількість.
Ей! Ей!
Відрижка злості.
Ей! Ей, ми на це не розраховували.
О, єба, єба, єбать.
Ні, не кажи, що в тебе жовте. Це мене жовте.
Ти ж туда нах легчайшая.
Легчайшая, легчайшая, блядь.
Єбать.
А тут дали Валере.
Можна ще одну, це було быстро.
Я згоден.
Ого. Так, чотири плюс чотири.
О, ладно.
Підер. Так, челендж чи decline? В тебе є? Левіафан, в тебе є ці?
Ну, ризикне.
Це моє?
Четверка чи жовта? Чи зелена є?
Хто знає, хто знає.
Ти мав підсобити, ну?
Кому, блядь, підцепити, сука.
Мені!
Схуйов, блядь.
Щоб потім забрати мою колоду. Ну це ж тактика.
Хулі ви не спите, бо у нас тут розйоб відбувається.
О.
Це ти хулі не спиш. Третя ночі.
Так. Я чомусь не можу кинути двойку. А, в мене нема двойки.
Ну, дивись, є, є.
Бля, Саня, у тебе сім, у тебе сімка була, Сань.
Я не побачив.
В тебе якого кольору сімка?
А, ні, блядь. Фіолетово.
Ти, Ей, ей! Ти казав, що фіолетового.
Саня. Давай, давай, давай.
Ей, ей!
Ух, ебать, давай, доганяй бота, правильно, ви ж ви ж тіммейти, блядь.
Я не... Сука.
Ахуєсос, ахуєсос, блядь.
Блять, ладно. Я, я забув, які в мене були. Ач.
У тебе дві карти було, чел, блядь.
А, ти говно, уно, блять. А, сука, ти щас кинеш уно. А!
Хорош. Якесь продвинуте уно я в таке не грав, но воно при... Єба, сюда, сюда.
We so back.
Я ж so back.
Бля. Та ви бекшоти нумеровані, ось хто ви.
Так, чемпионат, блядь.